Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною стати дослідниками, а досліджувати ми будемо людину та її тіло. Подивіться на малюнок, хто це у нас? Так, правильно, це малюк. Ми можемо його назвати ще дитина. Коли людина маленька, її називають хлопчиком або дівчинкою. Коли людина дорослішає, її називають жінкою або чоловіком. І коли людина літня, їх називають або бабуся, або дідусь. Кожна людина неповторна, вона має свій характер, але є дещо спільне – це будова її тіла. Давайте пригадаємо. Пропоную назвати частини тіла людини та назвати функції, яка ця частина виконує. Перегляньте та назвіть, що це. Все вірно, дітки, це голова. На голові є обличчя, тримається вона на шиї, а ще на голові є волосся і багато різних органів. Пригадаємо їх та назвемо їх функції. Подивіться, що це і навіщо потрібно людині. Правильно, це очі. Вони потрібні для того, щоб людина бачила. Що це за орган, навіщо він потрібний, яка його функція? Так, дітки, це рот. У роті є язик, зуби та губи. Рот потрібний для того, щоб розмовляти, а також відчувати смаки їжі. Дивимось далі, що це і які його функції. Так, дітки, це ніс. Він потрібен для того, щоб дихати та відчувати аромати. Так, малята, а що це за орган, навіщо потрібний людині? Яка його функція? Все вірно, це вуха. Вони знаходяться на голові і потрібні для того, щоб слухати. Крім голови, у людини є ще тіло. Зараз ми будемо називати частини тіла і для чого вони потрібні. Назвіть, що це і для чого потрібно. Все вірно, дітки, це руки. Вони потрібні для того, щоб виконувати якусь роботу. Згадайте, що є на руках? Так, долоні і пальці. За допомогою них ви малюєте, тримаєте ложку, пишете або плескаєте в долоньки. Подивіться уважно і назвіть, що зображено і для чого. Так, це ноги. Вони потрібні людині для того, щоб пересуватись, стрибати, пригати, ходити, бігати. Так, як само і на руках, на ногах є пальці.
Дякую вам, діти, ви молодці. Ви дуже гарно слухали, були уважними і правильно назвали всі частини тіла. А зараз пропоную вам гру, яка називається «Що для кого?». Ми з вами будемо обирати предмети і називати, для кого вони, для хлопчика чи для дівчинки. Це можуть бути і іграшки. Подивіться уважно, назвіть предмет і скажіть, для кого він. Все вірно, це сукня. Вона для дівчинки. Назвіть цей предмет і для кого він. Правильно, це іграшкова машинка і вона для хлопчика. Назвіть предмет і скажіть, для кого він. Так, це лялька Барбі і вона для дівчинки. А цей предмет для кого? Правильно, це іграшкова людинка з конструктора Лего і вона для хлопчика. Назвіть предмет і скажіть, для кого він. Так, це одяг, штани, і вони для хлопчика. А тепер назвіть ось цей предмет. І для кого він? Правильно, це бант, а бант – це прикраса для дівчинки. А зараз назвіть ось цей предмет і кому він належить. Так, правильно, це м'яч, і він може належати як дівчинці, так і хлопчику. А тепер наступний предмет. Кому він належить і як називається? Правильно, це велосипед. Він може належати і дівчинці, і хлопчику. Молодці, дітки, ви все правильно назвали. А тепер пропоную розвантажити наші оченята і будемо слідкувати за метеликами. Слідкуємо спочатку за рожевим, потім за блакитним, а потім за помаранчевим. І знову за рожевим, за блакитним, за помаранчевим. Дякую вам, дітки, ви були гарними дослідниками сьогодні. Тож бажаю вам гарного настрою і успіху. До зустрічі!